Там Гей, ну моглянь, що в мене є. О, ти вечерю приніс, я думав сьогодні вчорашню догристи. О, ні, та це не їжа, чувак. Я думав, моїмо тварин, що вже не можна? Ні, воно миле і буде жити з нами. Це моє рішення. Що ти маєш на увазі жити з нами, як сусід, типу? Так, як сусід, він до нас приїде. ну, напевно, буду радий ділити усе на трьох. Та ні, він не працює та й не має де гаманця, де берегти, тому що він голий, постійно. Ти хочеш, щоб він тут жив постійно? Так, він поки без роботи і в майбутньому навряд чи піде. Слухай, Я не знаю, на нього ж кімната треба. Він буде спати в моєму ліжку. Ясно. і на твоєму Чого? і на столі, і на підлозі, і де захоче і коли захоче. Ні, це вже якась антисанітарія. Та ні, він чистий, та увесь час себе лиже навряд чи чистий, скоріш за все, слюнявий Так, слюні тут усюди. Щось мені це не подобається. Так, але ти його бачив. Я прям тут зирю на нього. Тоді я не розумію, в чому тут проблема. Я просто не розумію, навіщо він нам. що в черзі в туалет буде стояти, та він не вміє сцяти у сартирі. Він тупий. Тоді де він буде це робити? я думаю, просто у коробку прямо в коробку так вона буде стояти у кутку, а він буде на нас зирити та й срати. Але коробка буде смердіти. О так. Нам доведеться прибирати за ним постійно. Ух ти, господи, ми ж не можемо залишити куча стяг в кутку хати. Ти з гузу зігло. Ну добре, ми можемо випускати його на двір. Але якщо він втече, ти допоможеш мені розклеїти фото по всіх деревах, щоб його знайти. А навіщо йому тікати? Ну на це є декілька причин. Він може забути де живе, тому що він тупий. Так, а по-друге, він не хоче тут жити, не хоче жити. Тобто ми його вкрали. Будемо його глядіти, доки він не звикне до нас. Стокгольн... Ский синдром звикне до нас, тоді не буде тікати, доки не передумає, може. Чи є хоч якісь плюси його перебування тут? Ну він класно прибирає стіл. Добре, він може допомогти з прибиранням. Це файно. Ні, ні, він не прибирає. Він просто скидає все на підлогу. Ясно, тоді ніякої користі. Так, сто відсотків. Але він няшний, просить почухати животик, а потім різко цапає. Слухай, це звучить, ніби це створіння, не створене для життя з нами. Я проти. Слухай, я просто. Я подумав, я знаю, що я тобі не подобаюсь, але я думав, якщо він стане мені хоч якимось другом, мені буде легше. Вибач, чувак, якщо тобі так важливе, це слюняве створіння, хай живе з нами. Якось воно буде. О, дякую, чувак. Ти не пожалкуєш. А, це добре. А що це за звук? А іноді він блює шерстю на підлогу. Ясно, я вже жалкую.